Сектор зв'язків з громадськістю Білоцерківського міського відділу Головного управління Ем Ве Ес України у Київській області повідомляє. Працівники Білоцерківської міліції притягнули до відповідальності чоловіка та його співмешканку за вчинення вбивства їх знайомої. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року вони, змовившись, умисно вбили молоду жінку та кинули тіло загиблої у колодязь у своєму домоволодінні.
першого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій п'ятдесят до чергової частини поступило, що по вулиці Петра Запорожця в одному з колодязів, який заботив, знаходиться труп. Значить, виїздом слідчо-оперативної групи о, керівництва Білоцерківської М В були запрошені працівники Ем Ен Ес, котрі дійсно із колодця достали труп, як пізніше виявилося, жінки. При огляді даного трупа були виявлені ножові поранення в область черевини, в область черевини. Труп пролежав до трьох місяців. Після направлення трупа на судово-медичне дослідження було встановлено, що давність смерті приблизно це квітень місяць, квітень місяць, дійсно жіно-, жіно-, жіночої статі, жіночої статі.
В ході досудового розслідування було встановлено, що власник будинку, двадцятисемирічний місцевий мешканець, проживав в будинку із співмешканкою. До нього повернулася в квітні місяці попередня його пасія. Вони разом розпивали спиртні напої. Потім стали ви-, встановлювати відносини, хто ж залишиться із жінок разом із чоловіком. Молодість взяла верх. тридцятирічну жінку було убито ударами ножа. Потім труп закинули в колодязь і забили колодязь дошками. Сусідам сказали, що сюди накидали дохлих котенят і тому воду брати тут не можна. Поп-, будучи в п'яному стані, він неодноразово вихвалявся приятелям, що попередню співмешканку вони вбили. До міліції зателефонувала сусідка, яка почула ці розмови і заглянула в цей колодязь, побачила, що дійсно в колодязі знаходиться труп.
Слідчим відділом Білоцерківського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна у випадку, передбаченому пунктом шостим частини другої цієї статті. Сектор зв'язків з громадськістю Білоцерківського міського відділу Головного управління Ем Ве Ес України у Київській області повідомляє. Працівники карного розшуку Білоцерківського міськвідділу міліції затримали осіб за підозрою скоєння ряду злочинів на території міста Біла Церква.
За Шість місяців дві тисячі п'ятнадцятого року на території міста Біла Церква було зареєстровано п'ятдесят два пограбунки. На даний час тридцять два пограбунки розкриті. Проведеними слідчо-оперативними заходами та роботою працівників карного розшуку дільничних інспекторів міліції був затриманий громадянин, який скоїв одинадцять пограбунків в місті Біла Церква. Також через три дня був затриманий ще один громадянин М, котрий скоїв чотири пограбунка в місті Біла Церква на території масиву Леваневського. На, по вулиці Фастівська був затриманий також два жителя міста Біла Цер-, міста Фастова, котрі прибули в місто Біла Церква на мопеді та скоїли пограбунок громадянки. Всі вище вказані особи затримані, порушені кримінальні провадження, проводиться розслідування. Дані особи, котрі обосновано підозрюють в скоєнні злочинів, ви бачите на фотокартках, які висунені. Через те в мене прохання до громадян міста Біла Церква. Хто не звертався по якихось причинах до працівників міліції або знають осіб, чи були підверглися пограбунку чи насиллю зі сторони даних осіб, прохання звертатися до органів міліції для дальшого документування та розкриття злочинів вищевказаними громадянами.
Сектор зв'язків з громадськістю Білоцерківського міського відділу Головного управління М В С України у Київській області повідомляє.
першого третього нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року поступило повідомлення від невідомого чоловіка, що на автодорозі Біла Церква-Володарка виявлено неподалік міста Білої Церкви, було виявлено труп мужчини з ножовим пораненням. При виїзді на місце пригоди та проведено оперативно-розшуковим заходом було встановлено, що дійсно, що дійсно знаходиться труп з ножовим пораненням. Також встановлено, що там проходили вияснення відносин між двома групами громадян, якби з приміненням вогнепальної зброї. Також в лікарню було доставлено громадянин із вогнепальним пораненням ноги. На даний час проводяться слідчі дії. Всі особи даного конфлікту встановлено, порушено кримінальне провадження. Особи, які скоїли даний злочин, затримані і їм висунута підозра, проводиться далі розслідування по даному випадку.
Сектор зв'язків з громадськістю Білоцерківського міського відділу Головного управління М В С України у Київській області повідомляє. Працівники карного розшуку Білоцерківського міськвідділу міліції встановили осіб, що скоювали грабежі на території міста. За підозрою у скоєнні ряду пограбунків затримано двох жителів міста Біла Церква, чоловіків двадцяти дев'яти та тридцяти років. Правоохоронцями затримано ще двох місцевих жителів, які промишляли пограбунками. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року до чергової частини міліції надійшло понад п'ятдесят заяв від громадян про те, що вони стали жертвами нападників, які зривали з потерпілих золоті ланцюжки, відбирали гроші та мобільні телефони. Слідчим відділом Білоцерківської міліції відкрито кримінальні провадження за частиною першою, частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Грабіж».
Звертаємося до громадян, які постраждали від дій грабіжників. Якщо ви на фото впізнали нападників, просимо зателефонувати до чергової частини Білоцерківського міськвідділу сто два або ж прийти особисто до міліції для впізнання зловмисників. Вулиця Привокзальна, три.